США та Британія дозволять Україні бити своїми ракетами по території Росії, але поки що офіційно вони ще цього не заявили. Про це повідомляє видавництво The Guardian. Ще одне видавництво Politico пише, що дозвіл на далекобійні удари по Р Ф не буде озвучено на цих вихідних, а може бути надано в ході Генасамблеї О О Н наприкінці місяця. Деякі джерела повідомляють, що західні партнери не можуть просто так надати дозвіл на використання своєї зброї на обстріл російської території. Більше того, навіть ті ракети, які Іран нібито вже передав Росії, не є аргументом для того, щоб давати дозвіл там американцям і британцям. Для цього їм потрібен якийсь більш вагомий привід, а саме якась трагедія. І знову ж таки, не буду уточнювати поки що, які це джерела, але вони пишуть, що скоріше за все це може бути Київське водосховище. Якщо Росія нанесе удар по Київському водосховищу і все це відбудеться до цієї Генасамблеї О О Н, яка відбудеться в кінці вересня, от після цього Британія та США можуть надати Україні дозвіл бити своїми ракетами по території Росії. Я дуже сподіваюся, що це лише слухи, тому що якщо дійсно буде удар по Київській, Київському водосховищу, то трагедія буде дуже великих масштабів. Тому нехай це все буде лише розмовами. І в кінці скажу так, я не поділяю цих поглядів з приводу того, чому їм можна обстрілювати, а нам не можна. Нікому не можна, розумієте? Нікому не можна. Але якщо зараз США та Британія дадуть дійсно дозвіл на обстріл своїми ракетами території Росії, тоді жертв буде набагато більше, причому як з однієї, так і з іншої сторони. І ці жертви будуть не серед військових, не серед політиків, а саме серед цивільного населення. І оце треба розуміти. І я вже неодноразово повторював, що для мене немає різниці, це росіяни, чи це українці, чи це африканці. Коли гинуть мирні люди, це завжди трагедія. Зараз ситуація розгортається так, щоб ця трагедія була максимальна. Що із всього цього правда, а що ні, будемо знати вже зовсім скоро, в кінці вересня. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.